Шановне товариство, всіх вітаю. З вами Andriy AutoFura. Сьогодні буде огляд на офігенський автомобіль. Це класика від Mercedes W211 E320 2003 року з пробігом 35 тисяч кілометрів. Знайшли таку машину. А клієнт збирає таку, скажімо, колекцію з 124, 210, 211 кузова. І я вже практично на місці приїхав оглядати цей прекрасний автомобіль. Ще раз повторюсь, 35 тисяч в 22-річного автомобіля. Вже я трохи часу тут провів і хочу вас з ним більш детально познайомити. Почнемо з того, що перед вами, друзі, аутентичний Mercedes W211 у версії E320. Ось покажу вам ссылку на оголошення. 17 990 ціна і 35 тисяч пробіг. 2003 рік. Після двох власників. Як на мене, дуже, дуже достойний стан автомобіля. Я вже встиг частково його перевірити. Цей автомобіль в дуже аутентичному стані, 35 тисяч пробіг. Таких зараз не знайти. Це класика, яку всі, всі дуже люблять. Зацініть, до речі, як красиво виглядають колеса в AMG стилі. Чорний салон, пневмопідвіска, є пам'ять сидінь, дуже-дуже важливо. Вентиляція і також підкачка. Тобто оці всі боковини в цьому автомобілі підкачуються. Гляньте, в якому він стані. І це на пробіг всього 35 тисяч кілометрів. Машині, нагадую ще раз, 22 роки. Дивіться, які красиві складочки. Mercedes робив раніше дуже-дуже потужні речі в свій час. Мені це дуже подобається. Жаль, що камера не може передати оцей, знаєте, справжній Мерседесовський запах шкіри і взагалі салону. А він тут присутній. Хто знає, про що я говорю, ставте плюс, коментуйте. Я це показую тим, хто, можливо, ніколи не їздив на таких автомобілях, не мав з ними справи. Все-таки це класика, тому що є категорія водіїв, які ще не народилися в той момент, коли вже цей автомобіль пересувався по дорогам загального користування. А це, друзі, класика, яка буде завжди жити, яка буде дуже актуальна, особливо в такому стані, в якому зараз я дивлюся цей автомобіль. Ось, ці складочки на картах дверей дуже красиві. Потім зацініть, в якому стані кермо. Отут для Mercedes в 211 кузові та навіть 212 кузов ці кнопки, вони часто затираються, царапаються і протираються просто до тир. Да? Тобто гляньте, в якому тут все стані. У нас все-таки є повноцінна навігація, яка без проблем працює, підігрів, вентиляція, як для лівого, так і правого пасажира. В тому числі у нас на карті дверей розміщені ось такі кнопочки з пам'яттю положення для трьох різних пасажирів, чи одного пасажира, який хоче зберегти положення, дивлячись від того, в яку поїздку він їде. Так, в загальному, мені дуже подобається то, як виглядає салон цього автомобіля. Все лаконічно, все на своїх місцях. Нагадую, що у нас версія саме Авангард, це якби найдорожча версія. Якщо ми, наприклад, включаємо задню передачу, то у нас ось там зверху, як ви бачите, такий індикатор парктроніків. І що дуже зручно, коли ви, наприклад, здаєте назад, вам не потрібно повертати голову, щоб їх побачити, тому що якщо ви дивитеся в зеркало заднього виду, то там вони дуже чітко відображаються. Це був дуже класний хід від Мерседеса в Е-класі. Також у нас тут ручка КПП, вона не ходить прямо, вона тут от іде з такими, знаєте, моментами. Да? Це також в той час це була мерседесовська фішка, особливо в 210 кузові, хто пам'ятає. Там вона не була прикрита цією шкіряною вставкою, там прям видно було, як він як по лабіринту йде. Потім ось в такому місці лаконічно теж виконаний клімат-контроль. Він у нас тут чотирьохзональний, це теж дуже-дуже великий плюс. Рульова колонка. Тобто вдумайтесь, який комфорт давав цей Мерс в 2002-2003 році. Значок Мерседеса, наскільки це круто. Я, чесно, я балдію. Це тільки із-за цього можна купляти цю машину, тому що у нових версіях зараз часто значок роблять, ось як, наприклад, на оцій цешці чорній, по центру решітки, але мені більше подобається класичний варіант, коли він на капоті. Все з дуже благородних матеріалів. Скрізь, як ви бачите, такий ворс. Тут шкіра. Це не той Мерседес, який є зараз. Ви знаєте добре, що ви сидите в дорогому автомобілі. Куди не торкнись, бачите, скрізь приємні, дуже приємні матеріали. І це стосується повністю всіх-всіх елементів. Посадка доволі зручна. Тут у нас попільничка, таким чином вона працює, але ніхто тут не курив. Підігріву задніх сидінь нема, хоча ось ця, до речі, кнопка, тобто як заглушка, да, вона могла відповідати саме за підігрів сидіння. Також плюс Єшки в порівнянні, наприклад, з тою же Audi, що у нас скло лягає повністю донизу, і тому це теж є великим плюсом. Так як я вже сказав, повний клімат-контроль як для двох передніх пасажирів, так і для двох задніх. Тут все теж чудово. Таке місце, куди ми можемо ставити стаканчики. Тут, бачите, такі подушечки-фіксатори для більшої бутилки і для менших стаканчиків. Там собі в колекцію, наприклад, і мати можливість потримати цей автомобіль. Це реальна знахідка. Навіть якщо ви хочете на цьому автомобілі їздити, без питань, ну, він дає максимальний комфорт. Шумоізоляція на дуже крутому рівні, розумієте? А це ми зараз говоримо там про подвійні склопакети, які там покращують. Тут не потрібно було робити подвійні склопакети. Вони з ходу робили цей автомобіль максимально зручним. І хочу звернути увагу, що саме Е-клас використовується в Німеччині як автомобіль для таксі. Да. Чому? Тому що це машина, в якої закладений дуже великий ресурс. Все тут доволі стримано. Так, покажу вам роботу пневмопідвіски. Ось таким чином він накачується. Якщо ви чуєте звук компресорів, пішов вверх. Він не сильно змінює кліренс. Грандіозного підйому можна не очікувати. Зараз він йде вниз. Потихеньку спускаємося. По кузову тут задня частина, крило і дверка мають підфарбування, але абсолютно не критичні. Виходить пофарбоване по ось цю частину, далі вже йде перехід на оригінал. Тобто дверка і крило. Я не думаю, що це проблема. Саме головне, щоб це не була якась аварія, щоб це не було вирізання кузова, елементів, всього іншого. Тобто косметичні підкраси, окей.
Що ви скажете за зовнішній вигляд? Як вам ця машина? Актуальна вона взагалі, не актуальна на сьогоднішній день? Це красиво іде дерево. Тут також у нас такий маленький карманчик. Тут можна, наприклад, якісь копійки ложити, візитні карточки. В якому стані. Тут аптечка ховається. Прикольно все реалізовано в цій машині. Гляньте, яка, ще раз підкреслюю, якість. Хіба зараз роблять так автомобілі? На жаль, ні. Економлять на всіх елементах, де тільки можна. Такий важливий, друзі, момент. Конкретно в цій машині є функція пневмопідвіски, і в тому числі ми можемо регулювати жорсткість амортизаторів. Так як у нас 3,2 літра бензин, без турбін, атмосфера, то тяга тут прекрасна, на мій погляд. Я рахую, що це взагалі золота середина їде, він реально прекрасно. Тобто запас потужності достатній для того, щоб абсолютно з задоволенням пересуватися різними участками, автобанами чи містом, не принципово. Ось як він набирає. І реально зараз от вона така, знаєте, жорстка, збита. Мені це дуже подобається. 22 роки, а вона ідеально рулиться. Класна шумоізоляція. Дуже комфортно користуватися регулюванням сидінь. Саме головне, що регулювань тут дуже багато. Тобто навіть підголівник я можу приподнімати, опускати за допомогою цієї кнопки. Абсолютно не відчуваю себе в старому автомобілі. Тут порядка 220 сил. Вона не настільки важка, тобто тут по масі в районі 1700 кг. Тому, якщо говорити в загальному про співвідношення потужності, маси, це ідеально. І також нема, знаєте, відчуття якогось старого автомата, який тупить і не перемикає передачі. Тут такі от красиві пейзажики. Місто, яке недалеко знаходиться від Карлсруе.
Такий нажимаєш, одразу, так, знаєте, V6 відчувається. Дуже класно. Для прикладу, нажимаємо цю кнопку і у нас пише Airmatic DC Sport 1. Три варіанти. Перший, другий, це максимально жорсткий і комфорт. Ось. Так і написано Airmatic Comfort. Зараз трошки піднажмемо. Покажу, як він розганяється. Дуже бодренько. Нема в мене абсолютно ніякого розчарування тим, що я побачив. Деколи їдеш і не знаєш, що ти побачиш. Тобто ми з клієнтом обговорювали той факт, що він може мати підфарбування. До цього ми готувалися. Друге, хотіли побачити хороший стан. Він таким і являється. Є помилка по блоку гальм. Це, по суті, їхня болячка. Його треба буде замінити. Пневма піднімається, підвіска працює ідеально, коробка не пинається, моторчик супер, тяга прекрасна, все дуже добре. Тому зараз я вертаюся, обговорюю з клієнтом, і я думаю, що, скоріш за все, будемо його купляти. Нагадую, що ціна на даний момент 17 990 євро, ну, по суті, 18 тисяч. Нема НДС, ну, така от ціна. Ну, і ще хочу сказати, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм. У мене там дуже багато цікавих автомобілів, які, на жаль, не всі попадають в YouTube. Тому ось сторінка, заходьте. Якщо потрібно, якісь задавайте питання, з радістю допоможу, відповім. І також тестую, як працює круїз-контроль, ну, теж без питань. Ним дуже теж зручно користуватися. Тут рычажок піднімаємо, опускаємо швидкість. Ось така, друзі, була історія з Мерседесиком. Будемо його купляти. Стартова ціна 18, домовилися за 17 500. Ще раз хочу підкреслити тим, хто задає питання, чи можна довіряти і працювати з компанією «AutoFura». Звичайно, можна. І дуже легко також переконатися в моїй чесності. По-перше, Ви бачите зараз автомобіль, який я тільки що їздив, оглядав, дивився. Далі буде процес загрузки на автовоз, відправки в Україну, розмитнення, сертифікацію, ну а потім передачі клієнту. Ці всі діла також я вам покажу у вигляді фото-відео. Тому слідкуйте за мною, ще раз підкреслюю, всі-всі автомобілі, які я привожу, я публікую в Instagram, в YouTube попадає не все. Всім хочу побажати гарного дня. Слава Україні! Героям слава!